Це ранок вдома, і ми продовжимо тему невтомних українців. Зараз познайомимося з підприємцями, котрі підтримують економіку країни.
І до того ж ще волонтерять. Підтримуємо і ми країну на шляху до нашої перемоги волонтерством, донатами або ж просто коментарями під постами з благодійними зборами в соцмережах. Бо ви ж знаєте, що це робить такі дописи більш помітними в стрічці і підвищує ефективність зборів.
Ну а тепер вирушаємо до Житомира, подивимось, як створюють шеврони, прапори і не тільки.
Подружжя підприємців із Житомира отримало державний грант 250 тисяч гривень для розвитку власної справи. Їхня рекламна агенція друкує прапори, виготовляє патріотичний одяг і військові шеврони.
Тут у нас знаходиться вишивальне виробництво. Тут ми вишиваємо нашивки, шеврони, вишиваємо повноцінно на одязі. У нас тут багато станків, і ось так це все відбувається.
Анастасія та Олександр створили бізнес 7 років тому. За цей час стали найбільшою рекламною агенцією в Житомирі. Робили банери та різноманітну рекламу, виготовляли сувенірну продукцію і займалися друком на одязі. Коли Росія розпочала повномасштабну війну, залишились у місті та стали волонтерити.
У нас був якийсь там теплий одяг, взагалі все, що було по там текстилю, якісь все, що могли допомагати, просто все роздавали. Але потім ми зрозуміли десь через місяць, що треба повертатися, тому що багато запитів від військових, що треба надрукувати якісь футболки з гербами для ЗСУ.
На початку було дуже важко, зізнається Анастасія. Обстріли, перебої з електроенергією, власних коштів уже не вистачало, але не здавались. Попри все, продовжували шити одяг для воїнів і влаштовували благодійні збори.
Ми організовували разом з штабом допомоги Житомира, організовували концерт, збирали там на дрон «Марічка», зібрали 500 тисяч гривень. Ну, взагалі, я вважаю, що якщо ми тут, де більш спокійно, ми маємо все робити для того, щоб перемога як можна скоріше настала.
Для того, аби розширити виробництво та допомагати ще потужніше, подружжя подало заявку на державний грант.
Ми подали заявку, потім ми пройшли в співбесіду. До цього ми зробили бізнес-план. Так, в бізнес-плані ми все чітко розписали. В принципі, потім пройшли співбесіду і Нам там буквально швидко затвердили.
Для розширення сімейної справи підприємці отримали 250 тисяч гривень. На ці кошти придбали нове обладнання.
Це широкоформатний сублімаційний принтер. Це спеціальна фарба, яка переноситься на папер спочатку, а потім через коландер під високою температурою перебивається на тканину. І потім ми отримуємо такого плану прапор.
Завдяки гранту вдалося покращити виробництво. Тепер агенція здатна задовольнити ще більше запитів від волонтерів.
До нас звернулись волонтери з проханням надрукувати прапори з портретом Залужного і віддали йому на підпис. Надрукували 15 прапорів і розіграли на аукціонах в Європі, в Америці, в Україні. І кошти перевели на ЗСУ.
Також Анастасії та Олександру вдалося стати найбільшим виробництвом із виготовлення нашивок в Україні. Підприємці обладнали великий автоматизований цех із вишивки найрізноманітніших шевронів.
Тут у нас представлені види шевронів, які ми виготовляємо. Є шеврони з повною вишивкою, тут де все просто повністю вишите нитками. Також є шеврони, які надруковані, тобто це шеврон іде з ліпучкою, а тут внутрі, всередині надруковано.
Подружжя розширило штат і продовжує обладнувати нові цехи. Вони збільшують потужності підприємства, аби допомагати волонтерам, захисникам та розвивати малий бізнес в Україні.